Ви можете активувати на сайті оплату частинами через Приватбанк або Монобанк. Для цього перейдіть в розширення, відфільтровуємо модулі оплати. Ось модуль, який нам потрібен. Якщо він у вас не включений, то знайдіть його в списку і включіть, натиснувши на зелену кнопку. Відкриваємо модуль. Тут є три варіанти: оплата частинами Приватбанк, розсрочка Приватбанк, покупка частинами Монобанк. <clears throat> Для підключення кожної можливості оплати частинами потрібно зареєструватись на сайті. Тут вже є ссылка. Наприклад, для підключення оплати частинами реєструєтесь, повинні ви отримати ідентифікатор магазину та пароль. І після того, як отримали, вносите тут ці дані, зберігаєте, <clears throat> і на сторінці товару з'явиться кнопка "Оплата частинами", та на сторінці оформлення замовлення також з'явиться додатковий функціонал для вибору терміну, суми і так далі. Та сама логіка із розсрочкою та з покупкою частинами Монобанку. Ось тут є ссылки на реєстрацію. Після цього вносите дані, і магазин зможе приймати, можна буде оплачувати частинами або розсрочку. Тут є додаткові налаштування, які на всіх варіаціях вони ідентичні. Можете забороняти скидки, знижки для покупки частинами. Можете ставити можливість оплачувати в розсрочку або в кредит тільки на певні товари або категорії. Ось тут. От, і також із корисного можете змінювати мінімальну ціну, з якої буде доступна оплата частинами, та максимальну. Ось, також можна змінювати статус замовлення після оплати частинами <clears throat> та змінювати дизайн, тобто назву кнопки, яка з'являється в карточці товару, на сторінці товару, показувати іконки чи ні, та додаткові налаштування. Після цього натискаєте "Зберегти".